Друзі, наше вітання, виноград Північ. Сьогодні 1 грудня, вітаємо всіх з приходом календарної зими. Як завжди, все, що планували, ми не встигли зробити. Ось лишилося тут буквально саджанців 15. Закладаємо їх на зберігання до весни, так як вже змоги посадити їх немає. Вже мороз, земля трохи промерзла і садити вже їх некомфортно, та й не потрібно. Дивіться, що ми зробили. Беремо мішочок, насипаємо шар піску, закладаємо наші саджанці і знову таки пісок, проливаємо трошки водичкою для зволоження. Зараз ми мішок ось так підв'яжемо і ставимо у погреб на зберігання до весни. По можливості будемо дивитись. Може, колись потрібно буде дати ще трошки вологи. Ми це зробимо. Ну, а взагалі, ось в такому вигляді вони будуть зберігатися до самої весни. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайк, підписка. Всім добра.